Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку відео я хочу вас спитати, чи мене добре чути, чи музика не є голосніша, ніж я. <clears throat> Тож я почекаю на ваші відгуки і продовжу далі. Будь ласка, напишіть, чи мене добре чути і чи музика не перекрикує мене. Так. Бачу, що глядачі вже помаленьку набігають, тому прошу написати, чи мене добре чути і чи музика не є голосніша, ніж мій голос. А поки я все ж таки буду чекати на ваші відгуки, продовжимо нашу традицію. Тож, на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України та народу України, які зараз в цей нелегкий час захищають нашу батьківщину від нашого спільного ворога Росії. І також хочу подякувати усім формуванням, які захищають також нашу неньку. І дякую всім волонтерам, які допомагають нашим воїнам та <clears throat> надають їм усе необхідне для того, щоб вони могли все краще та швидше наближати нашу перемогу. І нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти, власне, на допомогу нашим захисникам. І якщо ви маєте бажання, то, будь ласка, доєднуйтесь. І пам'ятайте, що тільки разом ми переможемо, і без міцного тилу у нас не буде міцного фронту, і це дуже важливо. Тож, якщо ви маєте змогу, можете закинути гроші на номер картки, який скролиться тут <clears throat> на відео, і також номер картки є в описі до цього відео. І ще хочу подякувати усім тим, хто підтримує фінансово наш канал. Ви всі молодці, ваша підтримка зараз є дуже важлива для мене, і я дякую вам усім. Без вас мені було б набагато складніше. І перейдімо до наших новин. Але на початку, як ви пам'ятаєте, я помаленьку звітую на початку новин, і перший звіт у нас є. Сьогодні буде лише один звіт. Ми скидали гроші <clears throat> Ярославу Федорчуку на ПНБ, але так вийшло, щоб хлопці ПНБ дістали собі швидше, ніж Ярослав зібрав необхідну суму, тож було вирішено купити хлопцям автомобіль. Зараз ви бачите Ярослава та акторів Львівського театру Лесі Курбаса. Я не знаю, правда, чи всі вони актори, але декілька точно. І режисер Олекса Кравчук сидить на машині. І, власне, спільними зусиллями вдалося придбати автомобіль для наших захисників. І тепер перейдімо до новин. І, як завжди, перші новини у нас з України. І перша новина у нас від компанії Лелекан. Настільну гру Cope Паропанк уже відправили усім передзамовникам, а з цієї п'ятниці вона повинна надійти у продаж у всі магазини. Декілька передзамовників вже в наших чатиках написали, що є певні проблеми з друком, а саме монетки дуже надруковані на дуже тоненькому картоні і витискаються дуже важко, і треба витискати їх обережно. Лелекан в свою чергу відповіли, що вони зараз працюють над механізмом, як покращити, замінити ті монети, які є в коробках передзамовників та інших, я так підозрюю, магазинів. Тож, як тільки вони знайдуть якийсь шлях, одразу буде вирішення. Тож чекаємо новин від Лелекану. Наступні новини у нас від компанії Гікач. Гікач просив нагадати, що зараз іде передзамовлення на маєтки божевілля та два набори гри Шерлок, набір номер 4 та набір номер 5. А також з 1 березня у продаж, надійде настільна гра Distilled. Тож я підозрюю, що до того часу передзамовники вже її отримають і награються, і напишуть свої відгуки. Наступні новини у нас від компанії Lord of Boards. Лорди підписали договір на локалізацію двох ігор. Перша – це є Reviving Kathmandu. Це від авторів настільної гри Круті перці. В цій грі вам потрібно буде відбудовувати Катманду після землетрусу. Власне, це буде гра на взятки, де вам потрібно буде потім складати будівлі <clears throat> підряд. І зараз, здається, триває Kickstarter, якщо я не помиляюся. А, точно триває. А наступна гра це є це ще от компоненти Катманду. Виглядає, насправді, все дуже космічно. Там будуть дерев'яні круглі жетони і такий килимок. Маю надію, що він буде в базовій версії, бо це такий overproduction, який особисто мені дуже подобається. А наступна гра це є Лата. В цій грі вам потрібно буде розвивати виробництво рибних консерв в Португалії, власне, яке було дуже популярним на початку ХХ століття. І ця гра є від авторів кафе, кави, як нас локалізували і лорди. Тож триматимемо, як то кажуть, кулаки, щоб все вийшло, і ці ігри до нас таки прибули вчасно.
Тож, їдемо далі. Також лорди сказали, що камера мотор вже у Польщі, тож за 1-2 тижні ми можемо очікувати її в Україні, і вона розійдеться всім передзамовникам. Ми з Маринкою знімали на неї огляд, він є у нас на каналі, можете піти подивитися. Гра дуже класна, коробка взагалі бомба і компоненти там такі, як мають бути. Також лорди нагадують, що завершується передзамовлення на настільну гру «Карак». І також обіцяють, що вони привезуть набори мініатюр, які ви можете придбати замість картонних стендіс, які є в базовій коробці. І новина чудова, тому що це теж оверпродакшн, де ви можете зі своїми дітками сісти та розмалювати ці мініатюрки або самі, тому що гра «Карак» доволі цікава. Також в кінці цього тижня повинне стартувати передзамовлення на настільну гру «Турбо Спека на треку». Це, хто не знає, це гра, яка дуже довго перебувала в Хотес. <clears throat> І чекаємо її українською. Як кажуть лорди, це хіт з хітів буде. Тож повіримо їм на слово. Поки що ми ще не грали, але ми вже розіграли англомовну коробку, яку я привіз був з Данії. Тож будемо чекати на україномовну коробку. Наступна новина також від лордів. Вони просили нагадати, що Brass Birmingham, голоси в моїй голові та мої полиці вже в морі, і в кінці березня, початку квітня очікують їх лорди в себе на складі. Це теж чудова новина, бо Voices in My Head – це від мого улюбленого автора Корі Конічки. Ну і Brass – це гра, яка зараз є номер один у всьому світі за версією користувачів сайту Board Game Geek. І остання новина від лордів <clears throat> – це те, що їхня гра «Перекуп», це є гра українського виробництва, вже є на полицях ваших улюблених магазинів, тож ви можете бігти і купляти. А якщо ви грали «Перекуп», то, будь ласка, напишіть свій відгук, тому що мені дуже цікаво. І помаленьку ми переходимо до новин світу. І перша новина з новин світу – це, власне, що дизайнер Меттью Омеллі та Бен Рессен і видавництво Renegade Game Studio після успіху їхньої гри Search for Planet X вирішили продовжити цю серію, якщо так можна сказати, і випускають нову гру Search for Lost Species. Це гра, в якій вам потрібно буде збирати досліджувати вимерлі, не так, не вимерлі, а види, яких багато десятиліть ніхто не бачив. Загалом їх в грі буде 6, вам потрібно буде їх знайти. І що цікаво, що зараз триває, власне, Kickstarter кампанія з цієї гри, і ренегати <laughs> знайшли доволі хитрий спосіб, як швиденько продати весь тираж, мабуть, я собі так уявляю. Власне, що зараз ви можете її передзамовити на Kickstarter, отримаєте ви її в травні 23-го року, а от магазини, якщо хочуть мати її на гурт, також повинні придбати її на Kickstarter, щоб мати її якомога швидше в себе на полицях. Інакше вони будуть, гра до розповсюдження буде доступна аж в серпні 23-го року. А це фактично 3 місяці не продавати, не заробляти, тому, можливо, ренегати винайшли ровер і молодці. І станом на вчора, коли я, власне, писав ці новини, було 76 спонсорів, власне, ритейл пледжу, тобто магазинів. Тож подивимося, що в них з того вийде. А далі ми рухаємося до новин від компанії Суперзла. Це компанія... Оце ще картинки до Lost Species, це, власне, цих 6 загублених видів. Отак виглядають компоненти, їх там досить є. А ми рухаємося до компанії Hasbro та компанії Panini America, які вирішили об'єднати свої зусилля та створити монополію по гравцях NBA. І з опису дуже цікаво виходить, що в цій грі ви можете використовувати справжні колекційні картки від Prizm NBA. І щоб грати в цю гру, збирати свою команду, і фактично в цій монополії, в цій версії, ви будете менеджером команди NBA, і вам потрібно буде на цьому турнірі, господи, забув, як він називається, найбільший NBA турнір, грати своєю командою, перепрошую, вилетіло з голови. І ця гра Монополія Prizm буде доступна в Таргеті 16 квітня цього року, а в наступних, ну, в решті магазинів вона появиться 1 серпня 2023 року. Ну, якось так. Чого б не подоїти корову, яка доїться. Hasbro вміє. Наступні новини у нас будуть від компанії Restoration Games. Це одна з компаній, яка стоїть, власне, за серією ігор Unmatched. В себе в Твіттері вони випустили таку гівку, в якій голос диктора на радіо оголошує про те, що він бачить дуже дивне чудовисько з червоними палаючими очима, і невідомо, що там воно, не може описати, а воно настільки страшне, що навіть слів бракує, щоб це описати. Насправді, чомусь мені зразу перше, що відкликнулось, це є як це, Війна світів Орсона Уелса, де, власне, вони в 38-му році так на радіо починали театральну виставу, що люди в паніці втікали, бо боялися, що дійсно на їхнє місто хтось напав. Тож, таким чином, Restoration Games нам тизерять свої майбутні частини Unmatched. Ну, цікаво. Можете писати свої здогади в коментарях. Мені цікаво, хто ж вгадає, що ж це буде за нова серія Unmatched. І також Restoration Games зробили оголошення себе в Твіттері, що Unmatched продовжує рости, і їм потрібно звільняти місце для наступних частин. Тож частина «Місто туманів» та «Робін Гуд проти Бігфута» перевидаватися ними не будуть. І ці залишки, які зараз є у них на складі, будуть допродуватися і все. Тому, якщо ви маєте «Місто туманів» або «Робін Гуд проти Бігфута», молодці, ви отримали фактично ООП гру. Тож, єдине, я не знаю, правда, чи це обмеження стосується на локалізації. До речі, буде дуже цікаво дізнатися, якщо хтось може спитатися в Гікачі, чи будуть вони перевидавати «Місто туманів». Дуже цікаво. І їдемо далі. Наступна новина у нас про Magic the Gathering, в який в їхній Universe Beyond вривається Lord of the Ring. І мені здається, що Magic знайшли корову, яка їм просто принесе дуже багато грошей, тому що фактично в цей їхній Universe Beyond можна запхати абсолютно будь-яку франшизу, і вона буде доїти корову, яка носить золоті яйця. Ну, молодці, я нічого не можу сказати. Я не є фанатом Magic, грав його в глибокому 2012 році. Плюс-мінус пам'ятаю, як воно грається, але це не є, так би мовити, мій тип ігор наразі. І їдемо далі. Fantasy Flight Games вирішили таки перевидати всю лінійку, і ми отримаємо нове доповнення, старе нове доповнення до карткового Аркхема. Ну, молодці, що тут скажеш. Наступна новина у нас стосується настільної гри Ethnos. Власне, її нова версія буде називатися Archers Society. І цього разу її видавати будуть не камони, а компанія, яка видавала Splendor, це буде Space Cowboys. Вони обіцяють пропрацювати над усіма помилками, які, на їхню думку, були в Етносі, допиляти трошки механіку і видати нову гру. І як пише, власне, прес-релізі компанія Space Cowboys, команда Space Cowboys дуже любить Етнос, і вони були дуже щасливі, коли Камони дозволили їм створити цю нову версію. Ну, навряд чи дозволили, скоріше вони заплатили Камонам нормально гроші, щоб це зробити, ну, але То таке. Їдемо далі. Наступні новини у нас від Steamforged Games. Вони в себе в Твіттері виклали твіт з таким от логотипом і написали: «Нова пригода чекає, але на яке море понесе нас ця подорож?» І це буде, очевидно, люди почали писати, що це буде гра про піратів. Якщо ви також маєте здогад, що це за гра, то пишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. І поки інформації взагалі ніякої. Ну, Steamforged молодці. Наступна новина у нас з Франції. В Каннах відбулася їхня виставка щорічна по настільних іграх, і вони роздали, не роздали, а обрали переможців. І отже, найкраща гра року стала Акрополіс, яку у нас оголосили до локалізації Woodgate Games. Окрему нагороду як найкраща гра експертного рівня отримала Ark Nova, яку у нас локалізує iGames, і вона вже десь от-от ніби має приплисти до України. Проміжну нагороду взяв Deck Builder Challengers, а найкраща дитяча гра за версією журі це є Flashbacks Zombie Kids. Подивимося, чи Гікач буде локалізувати в нас, власне, ці Zombie Kids. Якщо я не помиляюся, то це здається з тої самої серії, що Zombie Kids і Діти проти зомбі, і тінейджери, підлітки проти зомбі. Тож будемо чекати новин. І далі теж весела новина про те, що я говорив, що мені не подобається в настільних іграх, коли туди починають запихати тварин. І тут сиділи собі люди, переписувались, і один чувак пише іншому: слухай, якщо додати в гру тварин, то вона стане кращою, привабливішою і буде більше краще продаватися. Він сказав: потримай моє пиво, і тепер ми отримуємо Картахену <laughs> зі звірятками. Я навіть не знаю, що сказати, я краще промовчу, але насправді Картахена механічно мені дуже подобається. Вона є в мене в колекції, також десь на початку мого хобі я її купив. І, в принципі, тут основна механіка буде та сама, єдине, що вони додадуть, в Картахені було якби дві гри, а тут буде ще одна гра, буде називатися «Слідуй за капітаном», і ви зможете на одного з своїх піратів тваринок надягнути капітанський кашкет, і він, власне, буде лідером у третій втечі. Ну, таке, типу, антропоморфність мені трошки піднадоїла. Напишіть свої думки, як ви ставитеся до, власне, цих тваринок в настільних іграх. Чи не забагато їх, чи замало вам їх, чи ви хочете, щоб всі ігри були з тваринками. А ми тим часом їдемо далі.
І комп'ютерні ігри. Польський видавець Glass Cannon Unplugged оголосив, що вони будуть співпрацювати з EA, з Electronic Arts і Respawn Entertainment для того, щоб зробити <laughs> настільну версію комп'ютерної гри Apex Legends. І це буде Apex Legends The Board Game. Обіцяю, що це буде гра від 2 до 4 гравців, і середнє проходження буде займати 90-120 хвилин. Ну, я не знаю, я Apex один раз спробував грати, і він для мене був занадто динамічний. Можливо, гра вийде така, яка мені сподобається. Тож будемо чекати деталі. Написали, що там буде купа всього, і ви зможете і це робити, і це робити, і всякі набори вибирати. І таке сяке, ну, але поки що треба дивитися і чекати на продукт, який буде кінцевий. Тому що обіцянка цяцянка, дурна відцяцька. І у нас остання новина на сьогодні. Власне, Вінсент Дютре, якщо я не помиляюсь, це улюблений художник Андрія Соло, буде співпрацювати з Lumberjack Studio і будуть випускати гру The Art Project. Гра розрахована від 1 до 6 гравців. І це гра, де ви будете рятувати вироби мистецтва і не дати вкрасти їх організації «Біла рука». Тож арт насправді бомбезний, коробка мені вже себе продала, тому я буду чекати все більше інформації і, можливо, навіть хтось з наших видавців подивиться в сторону цієї гри. Ну, це всі були новини на сьогодні. Давайте перейдемо до ваших коментарів. Отже, написали, що чути добре. Дуже вам всім дякую, хто відгукнувся. Андрій Слісарчук написав: «Слава Україні, героям слава». Міша написав: «Всім привіт, слава ЗСУ». Треба придумати якийсь відповідь на слава ЗСУ. І Сергій Марчук запитує, чи хтось тестував Distilled і чи йому одному не зайшло. І далі додав: геть, зовсім не зайшло. О, це цікаво. Хто грав, будь ласка, напишіть свої враження. Так, Тарас Торба пише, що театр схожий на перший театр, той, що перший український театр для дітей та юнацтва. Театр схожий, але там, власне, Ярослав Федорчук, він актор театру імені Леся Курбаса. Може, це Олекса Кравчук, режисер був того театру, я не знаю. Але ми їм давали гроші, власне, на прилад нічного бачення, але, кажу, хлопці купили його собі швидше, тож театрали вирішили купити їм машину. Андрій Бойко нагадує, що це All Stars Games NBA. Дякую тобі, Андрію. І Сергій Гріщенко пише, що це пряма цитата Лавкрафта. <clears throat> <clears throat> Я не дуже пам'ятаю. І Сергій пише, що ігри з тваринками — це для нього. Ну, бачиш, нас смаки з тобою, як це, розійшлися. Так, Міша Ветерянець пише, що Ростику явно хтось набридав свого часу фурі артами. Окей, завдяки Андрію з каналу я вже знаю, що таке фурі. Ні. Насправді ні, мені просто забагато вже цих ігор з тваринками і, чесно, просто вже трошки піднуджую від них. Так, Велетар пише, що десь в Мелітополі є коробочки з туманом та Бікфутом, тому віримо в ЗСУ. Хоча я щось про його локалізацію, напевно, знаю, має бути. Ну, то пиши, як знаєш. Так, Зедерк Злой пише, є питання по Зоряних війнах, Зоряних кільце. Буде доповнення на українське Зоряні війни протистояння? Буде на українській? Я думаю, що буде, але це насправді все залежить від того, як продається база. І я, до речі, не питався Kill Games, як в них продається, але маю надію, що фантастично, тому що гра чудова і просто вау. Ага, і Велетар пише, що буде одна гарна гра від Дютре. Окей. І Міша питає, чи я не знаю, де робляться Dragon Shield. Я дивився, що, здається, в Данії, але це не точно. Чесно, я не знаю. Я в магазині одному бачив Dragon Shield, досить хороша викладка, але я не знаю. Мені здається, що зараз робиться все в Китаї, і тому це не грає ролі. Але я можу подивитися. Так, і The Derek Злой. Там поляки вже в топографії запускають доповнення до зони таємниці Чорнобиля. В теорії в Україні можлива локалізація, чи краще самому заморочитися. Якщо це ця зона, де буде помаранчева кубіта, то мені здається, якщо я не помиляюся, Гікач обіцяв її локалізувати. Ну і все ж нагадую, що продаж, ну так, вихід доповнень залежить від успішного продажу базової гри. Та? Тобто, якщо видавець продав базову гру, він бачить, що гра популярна, що гравці хочуть її грати, тоді він буде робити доповнення. А якщо він цього не бачить, ну то звичайно, що доповнення ми нам не бачити. Так, чи буде локалізація доповнення «Війна кільця»? Якщо я не помиляюся, то Гікач ніби був задоволений продажем цієї гри, тож я не знаю, але я думаю, ну, щось мені підказує, якийсь внутрішній голос каже, що можливо так. От. <clears throat> Тому таке. І от Велетар пише, що буде доповнення до «Війни кільця». І Олександр, так, Дерек Злой пише, дякую за відповідь, будемо чекати. Так. І Олександр Миховський пише, що Етнос супергра, остання російська локалізація в моїй колекції. Ну, можливо, цю, власне, археологію, не археологію, а Society хтось перекладе. Так, що там буде про археологію. Тому, може, буде перша українська. Це. Окей. Якщо ви маєте ще якісь питання, то пишіть, я з радістю на них відповім, якщо я знаю на них відповідь. А Якщо ні, то я буду прощатися. Так, Тарас Торбич пише, що там на Гікача ще якийсь новий володар персня з'явився. Так, значить так, Гікача, Війна персня, карткова гра і новий володар. Ще щось було? Я не знаю, Торбич, кидай мені лінку. Аміф пише, що хотілося б українські версії Boonlake та Sky Mines. Шкода, що приходиться замовляти все в Польщі. Ну, на жаль, я не грав ці ігри, не можу підтримати, але шкода, що доводиться замовляти в Польщі, це правда. <laughs> І Торбич пише, щоб люди глянули, чи це та карткова колекційна гра, чи щось інше. І пише, що та ще новіший. Слухай, не бачив. Ага, і от Велетар пише, що у Гікача буде 4 гри по Володарю Персню. Гікач напосівся на професора. Молодці, що тут скажеш. Треба доїти корову, поки вона доїться. Окей, давайте я ще трошки почекаю, чи у вас будуть якісь питання. І якщо їх нема, то я буду прощатись. Наразі так. Як я бачу, питань поки що немає, тож я буду з вами прощатися. Дуже всім дякую за увагу. Я маю надію, що цього тижня або наступного нам вдасться щось зробити для вас цікаве. І чекайте від нас анонсів. Нагадую, що підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал. У нас є всі лінки в описі до цього відео. І також ще питання від Дерека Злого. Чи будуть доповнення до тераформування Марсу Арес? На жаль, цієї інформації у мене немає, і я відповісти на неї не можу. Але Арес ми зіграли, і Арес мені зайшов. В принципі, як і Великий Марс. Окей, я хочу ще раз подякувати усім, хто допомагає нашим військовим, нашим захисникам та захисницям. Також всім, хто підтримує просто наших людей. Ви всі молодці і пам'ятайте, що тільки в єдності сила. І хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал фінансово, і закликаю, якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Номер картки є в описі до цього відео та скролиться тут на екрані. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ Настільних Ігор. До наступних зустрічей. Па-па!